Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупотять ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Кіт Микита, ти зрозумів, що я тобі сказала?
Так, зрозумів.
А чому ти зрозумів мене?
Бо ви мені сказали зрозумілі слова.
А як ти гадаєш, чи можна слова відчути на дотик, потримати у руках?
Слова можна сказати, почути або прочитати.
А чи є всі слова однаковими? Ні, дітки, слова різні, вони звучать по-різному, мають різний зміст. Є слова, що називають предмети, наприклад, книжка, риба, чайник, шорти. А ще бувають слова, що є ознаками предмета. Я називатиму ознаки предмета, а ви відгадуватимете, про який предмет йдеться. Слухай уважно, кіт Микита. Солодка, маленька, смачна, шоколадна.
Напевне, це цукерка.
Вірно, молодець. Смачна, соковита, солодка, жовта. Вірно, дітки, груша. Ви теж молодці. Нова, цікава, бібліотечна. Кіт Микита.
Книжка?
Вірно, книжка. Дітки, кіт Микита хоче пограти у веселу гру слова навпаки. Приєднуйтесь до нас. Раз, два, три, гру почали. Веселий.
Сумний.
Молодець. Дітки, великий. Вірно, малий. Кіт Микита, чорний.
Напевно, білий.
Вірно, білий. Старий. Молодий, молодці. Холодний.
Гарячий. Вірно, молодці, дітки. Ви знаєте слова навпаки. Продовжуємо. Кіт Микита, слухай уважно. Багатий,
Бідний,
гіркий,
солодкий.
дітки, товстий. Вірно, тонкий, вузький, широкий. Молодці! Ви гарно справилися із цим завданням. Ще є слова, що називають дію предмета. Вони розповідають про те, що робить предмет. Спробуйте за словами діями визначити, яке слово загадано. Наприклад, їде, сигналить, гурчить, мчить, везе. Так, це автомобіль. Наступне слово вмикається, показує, розмовляє, стоїть.
Напевне, це телевізор.
Вірно, кіт Микита, це телевізор. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, обіймає. Так, дітки, це мама. Малята, подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, що роблять дітки? Бігають, сплять, малюють. Ой, як ви вже втомилися. Ну, на фізкульт хвилинку.
Дітки, відпочили, продовжуємо наше заняття. Кіт Микита хоче навчитися слів складати речення.
Ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначимо маленькими рисочками. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являються речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька діти казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими. Можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставиться крапочка, але може бути і знак оклику. Коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, з інтонацією, наприклад, «Яка чудова сьогодні погода!» А може стояти і знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо. Наприклад, ми поїдемо завтра у зоопарк. Кожне речення можна записати, звичайно, словами, а можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово. Маленька рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде позначатися великим куточком. Давайте спробуємо скласти по картинці пару речень за допомогою такої схеми.
Спочатку треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображено на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет малюнка. Скільки у реченні рисочок, стільки у реченні буде слів. Ну що, спробуємо? І так, перша картинка. На ній ми бачимо чотири схеми речень. Всі речення складаються з трьох слів. Перша схема. Кого бачимо? Дівчинку і перукаря. Що він робить? Стриже. Складаємо речення. Перукар стриже дівчинку. Друга схема. Кого бачимо тут? Кота. Що він робить? П'є. А що п'є? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Наступна третя схема. Кого бачимо тут? Їжачка. Що він робить? Несе або знайшов грибочки. Складаємо речення. Їжачок знайшов грибочки. І четверта схема, остання. Кого бачимо тут? Корову. Що вона робить? Жує. А що жує? Траву. Складаємо речення. Корова жує траву. Молодці! Бачите? Це зовсім не складно, а навіть цікаво. Пропоную вам ще одну картинку. Спробуйте самі задати питання до неї і побудувати речення. У кожного з вас буде своє речення. Все залежить від вашої уяви і фантазії. Я вам трішечки допоможу. Перша схема. Білка гризе горішок. Друга схема. Хлопчик малює картину. Третя схема.
Птахи клюють зернятко. І четверта схема. Діти граються сніжками.
І так, кіт Микита, то що ж таке речення?
Речення – це одне або два і більше слів, яких об'єднує спільна думка.
І в кінці речення, кіт Микита, завжди ставиться знак оклику, знак запитання або крапка. Наше заняття підійшло до кінця. Ви, дітки, сьогодні були молодці, позаймались від душі.
До побачення!
До побачення, дітки, до нових зустрічей!